Привіт! В цій серії я вам покажу місце, яке багато років припадало пилом в моєму листі бажань, але про яке я ніколи не забував. Це абатство Мон-Сан-Мішель. Всі ми дивимося на цей світ різними очима. Тож коли я побачив це місце своїми, щось мій мозок таке докрутив до зображення, що картинка міцно і надовго врізалась мені в пам'ять. Хто зна, може, в минулому житті я жив десь там неподалік, ловив рибу, вирощував виноград. Але якщо відкинути всіляку езотерику, то я точно знаю, що мав бачити Мон-Сан-Мішель рочків тридцять тому, коли ще не було всіх цих ваших інтернетів і персональні комп'ютери лише починали витісняти монстрів, які займали цілі кімнати і працювали на перфокартах. В полях біля Мон-Сан-Мішель знімали кліп молодої Сандри на пісню Secret Land, яка мені дуже подобалась в п'ятнадцять років. І цей кліп я мав бачити в ті часи по старому телевізору «Електрон» на якомусь дециметровому каналі «Ютар». Так непевно про це кажу, бо побачив інформацію про кліп лише за пару тижнів напередодні поїздки. Самостійно би про таке ніколи не згадав. Від Етрети до Мон-Сан-Мішель треба було проїхати порядка двохсот тридцяти кілометрів, якщо проїхати платним мостом Нормандії, або двісті п'ятдесят, якщо об'їжджати затоку Руан, де Сена впадає в протоку Ла-Манш. Зрання накрапав дощ. Всю дорогу він то відставав від нас, то знову нас доганяв. А дорога до Сан-Мішель проходила крізь провінцію із інтригуючою назвою Кальвадос. Щоб ви подумали про людину, яка вам сказала, я їхав дорогами Кальвадосу, не знаючи, що Кальвадос – це назва регіону у Франції. Мабуть, нічого доброго. Інша справа, якщо сказати, я плавав ріками Кальвадосу. Як гарно звучить. Ну що вам сказати? Вибачте, але дороги Кальвадоса нічим не відрізняються від доріг інших французьких регіонів. Мон-Сан-Мішель належить до списку світової спадщини ЮНЕСКО і є одним із найпопулярніших туристичних об'єктів Франції після Ейфелевої вежі та Лувру. Його відвідують до трьох мільйонів туристів на рік. Відвідини Мон-Сан-Мішель на автівці відбуваються наступним чином. На в'їзді в місто побудований величезний перехоплювальний паркінг на сотні автівок та автобусів. Вартість паркінгу становить щось в районі п'ятнадцяти євро. Запаркувавшись, ви стаєте в чергу на безкоштовний автобус, який вас підвозить прямо під фортецю. Також ви можете подолати цей шлях пішки за тридцять-сорок хвилин. Я так і планував зробити. Але на те вони і плани, щоб їх можна було вчасно змінити. Так вийшло і тут. Коли ми припаркувалися, нас в черговий раз наздогнав дощ. На вулиці було дуже холодно і знову піднявся вітер, який до того був взяв на пару днів перепочинок. Тож насолодитися прогулянкою до Мон-Сан-Мішеля, на жаль, не вийшло. Як, в принципі, і по Мон-Сан-Мішелю теж. В старовинному місті ми з Федором встигли лише піднятися на міську стіну, як одразу припустив дощ. Федір не захотів гуляти далі, і, на щастя, жінки потягнув її в ресторан за круасанами. Ніхто з жінок особливо не пручався такому розвитку подій, і вони із задоволенням пішли шукати собі вільне містечко. А я пішов гуляти під дощем вуличками старовинного міста. Абатство було відчинено, що, до речі, трапляється не завжди.
Але я туди не потрапив, бо на вхід вишукувалась здоровезна черга, і я міг банально не встигнути. Да і стояти на місці під дощем було не так, щоб прям дуже весело і приємно. Тож я пішов гуляти вузенькими вуличками старовинного міста. Одним з найвражаючіших природних явищ у Європі є приливи і відпливи біля стін Мон-Сен-Мішель, які є найвищими в континентальній частині Європи. Різниця рівнів води між приливом і відпливом може сягати до п'ятнадцяти метрів. У певні дні вода відступає на п'ятнадцять кілометрів від берега, повністю обнажаючи дно. Завдяки припливам, Мон-Сен-Мішель був майже неприступним у середньовіччі, вороги просто тонули або застрягали у болотах під час наступу. Зі стін фортеці я бачив, як по морському дну, яке проступило на поверхню під час відпливу, вдалечині гуляли групки туристів у різнокольорових спортивних штормовках. Гуляють собі і гуляють. Я тоді ще не знав, що саме з ними в мене будуть пов'язані самі яскраві спогади від Мон-Сан-Мішель. Нагадаю, температура на вулиці була в районі десяти градусів тепла. З моря дув холодний пронизуючий вітер, з неба падали краплі дощу. Холодного дощу. Я нагулявся містом і вирішив вийти назовні, щоб зробити пару кадрів аббатства загальним планом. І що ж я бачу?
Чому їх не заарештують? Це законно взагалі?
Групи французів по п'ятнадцять-двадцять осіб різного віку, від зовсім малих дітей до пенсіонерів, приходять на парковку біля аббатства, знімають взуття, залишають його на узбіччі парковки або забирають з собою. І йдуть гуляти босоніж холодним глинистим дном зони відпливу. І заходять вони далеченько і гуляють вони там довго-довго. Молодці французи! Бо особисто мені було боляче на це навіть просто дивитись. Не знаю, що це було, якісь обряди ритуали типу нашого водохреща чи просто вони так загартовуються, але це було яскраво. А далі буде історія про не дуже приємний досвід, пов'язаний з Booking крапка ком. Ще напередодні ввечері я забронював і оплатив квартиру у передмісті Нанта, де знаходиться острів механічних тварин. Дуже класне місце, де я хотів покатати Федю на гігантському рукотворному слоні, але зараз не про нього. Тож повернімося до бронювання. Вранці перед виїздом я намагався отримати деталі чекіна і наткнувся в переписці на довге повідомлення французькою мовою. Переклав. І отримав перші приємні враження. Ми надішлемо вам деталі заселення після того, як ви оплатите депозит розміром п'ятсот євро і посилання на якийсь сторонній сервіс. Посилання починається з ей пі пі. Я спочатку думаю, що треба знайти і встановити цей додаток. Такого додатку немає. По дорозі в Мон-Сан-Мішель пишу власнику квартири, як встановити додаток і оплатити депозит. У відповідь – тиша. Рейтинг апартаментів дев'ять і чотири.
Це дуже гарний рейтинг, який має бути у апартаментів з ідеальним сервісом. Я все одне лізу в інтернет, намагаюсь знайти інформацію, кому я зараз маю заплатити п'ятсот євро і чи це не якийсь розвод. Знаходжу якісь відгуки, які не дають мені повної впевненості, але дають підставу зробити припущення, що можливо. Повторюю, що можливо, це не розвод на гроші. Я переходжу за посиланням, сплачую цей депозит. Бо варіантів в мене небагато. Якби я відмовився сплатити депозит, то мені б ніхто не повернув гроші за бронювання. Додатково отримую повідомлення, що якщо вам потрібна білизна на диван, то треба сплатити ще десять чи п'ятнадцять євро. Не треба. Вже якось переб'ємося. Пишу в апартаменти, що депозит оплачено, надішліть деталі чек-іну. Отримав повідомлення у відповідь, що у них виникли якісь проблеми із квартирою і заселення не може відбутися о четвертій годині дня. Заселення буде після шостої вечора. Норм? Ні, вибачте, ні ось вам знижка, нічого. Деталей чекіну досі немає, я не поспішаючи їду в невідомість, сплативши около шестисот євро. На повідомлення в переписці від букінга мені взагалі ніхто не відповідає. Видно, що повідомлення від апартаментів розміщуються автоматично роботом. Тобто зворотній зв'язок взагалі відсутній. За п'ятнадцять хвилин до прибуття даю жінці номер телефону, який вказаний в бронюванні, кажу, набирай. Виклик скидають. Кажу, пиши на месенджери. Звісно ж, на які месенджери писати, здогадайтеся самі. Проходить повідомлення на WhatsApp. Там відповідають, що квартира ще не готова і називають іншу причину, ніж називали раніше. Ми вже приїхали на місце. В WhatsApp пишуть, почекайте ще трішки. Досі немає інфи про код на сейфі, який висить на вулиці на стовпі. Я вже скурив три дорогих французькі сигарети Marlboro Gold в синій упаковці з картинками хворих раком людей. Тобто на пачці заборонено друкувати навіть дизайн торгової марки. Всі пачки однакового синього кольору. Краєм ока бачу, як з під'їзда виходить якась жінка. Наступний момент вона порається біля стовпу, на якому закріплений сейф для ключей, від якого в мене немає паролю. Я йду до неї, щоб спитати пароль, але вона встигає сісти в машину і уїхати. Я вже не став стрибати їй на капот. Думаю, ну зараз нам і так відпишуть код і ми нарешті заселимося. Але на WhatsApp морозиться. Код нам скинули десь ще за півгодини. Мабуть, чекали, поки підлога висохне після прибирання. Ну хоч так, хоча, нагадую, рейтинг дев'ять і чотири. При заселенні виявилося, що це не one-bedroom apartment, а квартира студіо. Наступного ранку після виселення автоматом в переписку прийшло повідомлення, щоб ми не забули оцінити перебування на десять балів. Угу, подумав я, як тільки повернуться гроші на картку, я вам поставлю десять балів. Чекати довелося вісімнадцять днів. На мої повідомлення в переписці в букінгу відповідей не було.
Десь на десятий день я набрав свій банк. Дівчина мені сказала, що гроші на картці заблоковані, а не списані. Це вже був добрий знак. І що на п'ятнадцятий день вони мають або автоматично розблокуватися і повернутися на рахунок, або бути списані сервісом, який їх блокував. Зрозуміло, що на п'ятнадцятий день нічого не відбулося. Набираю банк, вже хлопець каже: не знаю, хто це вам таке розповів про п'ятнадцять днів і автоматичне розблокування, звертайтеся до сервісу, який заблокував гроші. Отримайте від них письмову відповідь. Тоді буде зрозуміло, у який бік ми будемо рухатись далі. Твою ж дивізію. Заліз на сайт сервіса, який блокував гроші. Створив тікета з меседжем «Give me my money back». На наступний ранок – тиша. Лізу, читаю їх інструкції для готелів та апартаментів, які з ними співпрацюють. Перекладаю то все з французької. Матерюс. Знаходжу інфу, що це власник апартаментів має вручну розблокувати цей депозит. Пишу в Booking в переписку, нуль реакції. Згадую, що вони відповідали у WhatsApp. Пишу в WhatsApp. І тільки тут мені приходить смс про розблокування грошей. Я почекав пару днів, поки улягуться емоції. Настрочив відгук і виклав його в Booking з оцінкою три бали. Сподіваюсь, це допоможе комусь не стати на мої граблі і збереже купу нервів та часу. В наступній серії я покажу вам острів механічних тварин у Нанті і їх головну зірку, неймовірного механічного слона. Також на хвилинку заскочимо у французьку фортецю із назвою, яка відома всім представникам покоління вісімдесятих, Ла Рошель. До скорої зустрічі у нових серіях.
Прикольна кулька.
Сподіваюсь, я зробив вам цікаво.